Добрий вечір. Ви дивитеся випуск новин про підсумки дня. Спочатку коротко. Будують укриття, аби діти могли вчитися у школі.
Укриття, яке будується, воно з усіма вимогами.
Черкаську вулицю просять перейменувати іменем загиблого розвідника.
Він дійсно заслуговує на те, щоб люди знали.
Побут військових на світлинах. Коли можна побачити виставку.
Він, на мою думку, талановитий фотохудожник.
У одній з громад на Черкащині будують укриття для місцевого ліцею. Воно необхідне, аби з нового року діти змогли навчатися офлайн, розповів голова громади Олександр Яременко. Каже, роботи обійшлись у 3 мільйони гривень, гроші надав бізнес. На якому етапі нині будівництво, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Ось на цьому місці нещодавно був шкільний тир. Нині ж тут споруджують укриття. Стару будівлю повністю демонтували, замінили фундамент та облаштовують спуск, розповів виконроб Віктор.
Розкопалося, зробилась гідроізоляція, накрились нові плити. Опять же ж, вимурувалось повністю здання, все, накрили кришу, зробили чорний хід.
Аби приміщення було безпечним, його укріплюють 20-сантиметровими плитами.
Були вони в поганому стані, була погана гідроізоляція, вони замокали.
І поки будівельники майструють укриття, у дітей заняття дистанційно.
Потрібно синус альфа поділити на косинус альфа.
Під час повітряної тривоги їм немає куди сховатись, тож вже другий семестр діти по домівках, розповів директор закладу Станіслав Яременко.
Підвальне приміщення було, але воно не відповідало певним вимогам, бо укриття, яке будується, воно з усіма вимогами і дотриманням усіх вимог. А там і по кількості людей, і по інших нюансах воно не підходило.
У ліцеї навчається 280 учнів, укриття розраховане на 150. Тож із нового року діти перейдуть на змішану форму навчання, пояснив директор.
Тиждень навчаються класи, поділені приблизно пополам, порівну, і тиждень на дистанційному форматі, тобто з дому виходять.
Чекає на це з нетерпінням мама семикласниці Вікторія Семенюта, бо, каже, постійний контроль телефону втомив як і її, так і доньку.
Давай підключайся, там тести вже треба проходити. Розвитку ніякого. Спілкування – це в першу чергу з дітками. Це дуже тяжко. І я бачу по своїй дитині, що їй також тяжко.
У громаді три ліцеї та одна гімназія. Повноцінного сховища немає жоден заклад, розповів голова ОТГ Олександр Яременко. Тож, аби школярі змогли повернутися за парти, цю проблему вирішать протягом найближчих місяців.
Сьогодні ми проводимо реконструкцію, будівельні роботи по всіх навчальних закладах і облаштовуємо по тих умовах, які диктує сьогодення. Ті кошти, які планувались на інші будівельні роботи, на ремонти доріг, сьогодні ми вимушені і зобов'язані в першу чергу вкладати саме в безпеку дітей, в безпечне середовище, освітнє середовище наших дітей.
За словами чоловіка, завершити роботи на цій території планують до кінця року. Опісля почнуть будівництво на інших об'єктах. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Вихованці та педагогічний колектив Смілянського будинку-інтернату прийшли сьогодні на сесію Черкаської обласної ради із проханням залишити на посаді Анатолія Богдана, який очолює заклад протягом 18 років, розповіла Суспільному голова профкому Тетяна Дмитренко.
Ми не розуміємо, якими критеріями керувалася комісія при відбору і при призначенні нового директора дитячого будинку-інтернату, оскільки зараз війна. І як кожний, як батько, як господарник, він подбав про все абсолютно. Забезпечений харчуванням, забезпечені теплом, забезпечені одягом, убезпечені діти.
Все службы работают. Ну просто и дети ухоженные все абсолютно. Самое главное.
Комісія під головуванням заступника голови обласної ради Михайла Мушієка напередодні розглянула дві кандидатури на посаду директора комунального закладу і обрала переможцем іншого претендента Івана Пономаренка.
Враховуючи військовий стан, право у голови обласної ради є призначати напряму директорів комунальних закладів наших. Але Анатолій Вікторович прийняв рішення, щоб не було отаких заяв, запитань. Все повинно бути чесно, прозоро, все виходити на конкурс, на обговорення.
Депутати заслухали звернення колективу закладу, але підтримали рішення конкурсної комісії і проголосували за нового директора Івана Пономаренка. З ним укладуть угоду на 2 роки. Перейменувати вулицю Волкова на честь загиблого розвідника Івана Шпилявого просять його побратими. Як розповів Суспільному командир взводу Андрій Ісаков, з відповідним проханням вони звернулися до міської ради. Чи можливо виконати прохання бійців, з'ясовувала Вікторія Будавіцька.
Командир групи, який йшов першим, Іван йшов за ним.
Про останнє завдання свого товариша розповідає Андрій Ісаков. Вони потоваришували 27 лютого. Обидва в складі Добробату «Братство» захищали аеропорт Бориспіль. Потім воювали на Київщині та Чернігівщині, а в травні офіційно вступили до лав Збройних сил України.
Іван завжди визивався на саме перше. Тобто, хто йде там, ну, ми знаємо, що там логово тих, коротше, орків сидить, і йти туди 5 кілометрів, якщо що, там тікати теж, ну, далеко, блін. Там йдеш ж в амуніції, що з собою несеш, там мінування якесь там, що. Я. Тобто він взагалі був, ну, на рахунок цього без задньої, я кажу.
Загинув 32-річний боєць від спрацювання вибухового пристрою під час звільнення села Сулигівка Ізюмського району.
Це якраз був той самий момент, коли заходили в Ізюм.
До початку повномасштабного вторгнення Іван Шпильовий працював фахівцем з реклами в Черкасах, розповідає командир взводу.
Він тільки починав жити, займався спортом, любив машини. Дуже, не знаю, патологічно справедливий він був. Все, він дуже пунктуальний, він завжди ображався, коли хтось запізнюється.
Перейменування вулиці на честь загиблого розвідника Андрій Ісаков вважає за честь для його побратимів та жителів міста.
Ідея, можна сказати, вона не була спонтанна, а це було, скоріше всього, як даність Івана. Він дійсно заслуговує на те, щоб люди знали, що є молодий хлопець, який міг жити, він пішов в Черкас і загинув ради того, щоб тут люди могли походити.
Громада має визначати, чиє ім'я носитиме та чи інша вулиця, говорить черкасець Андрій Шестопалов.
Я вважаю, що треба дуже довго над цим подумати, оскільки не все, на мій погляд, потрібно перейменовувати. Звичайно, жителі, враховуючи, що вулицю Волкова, то, на мій погляд, все-таки переважна більшість мешканців вулиці.
На думку пані Марії, пам'ять про захисників з Черкащини має бути закарбована в назвах вулиць.
Варто зробити так, щоб людина була прославлена. Вона молодець.
Питання перейменування вулиці мають розглянути на засіданні топонімічної комісії, пояснює її секретар Олексій Дубовий.
У разі прийняття позитивного рішення буде проведено громадське обговорення. Далі триватимуть обговорення на засіданні виконавчого комітету і остаточно перейменування вулиці затверджуватиме Черкаська міська рада.
Вулиця імені Івана Шпильового, героя Черкас, вона повинна бути.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
8964 дози комбінованої вакцини проти кору, паротиту і краснухи отримали медзаклади Черкащини наприкінці жовтня, повідомила завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірина Шуляренко. Дотепер, каже, графіки постачання вакцин були порушені через війну. Та нині надходження отримують відповідно до плану щеплень. Подробиці у сюжеті Вікторії Будавіцької.
П'ятирічну Кіру в дитячу амбулаторію привела мама Наталія Тацько. Каже, дівчинка відвідує садочок і має усі планові щеплення.
Нам позвонили з поліклініки медсестра наша і повідомила, що є прививка і за планом має зробити дитина.
Кіра – одна з 267 дітей, яким в цій амбулаторії зробили вакцинацію від кору, паротиту та краснухи, розповідає завідувачка Ніна Міхновська.
З травня місяця і по вересень місяць вакцина КПК була відсутня. А вже в вересні місяці ми отримали 110 доз вакцини КПК і почали використовувати. І використали за 10 днів цю вакцину. Знову із вересня і по 15 листопада знову вакцина була відсутня. І 15 листопада ми отримали 900 доз, з яких на сьогоднішній день вже 264 використано.
Шестирічну Мар'яну вакцинували від цих хвороб тиждень тому, говорить її мама Вікторія Щербатюк. Каже, дотримується календаря профілактичних щеплень, аби вберегти доньку від захворювань.
У мене перехворіли мої рідні кором, то дуже, дуже кір, це дуже небезпечно, тому що можуть навіть бути летальні наслідки.
Підступною хворобу називає лікар-імунолог Інна Кімлик. Пояснює, кір визиває імунологічну амнезію.
Кір дає дуже сильний удар по імунній системі. Було зафіксовано, що люди, які перехворіли на кір, втрачали кількість антитіл, яка в них була нароблена раніше, наприклад, на ті ж самі щеплення. Да? От людина була щеплена проти туберкульозу там, або проти дифтерії, а після захворювання на кір ці антитіла пішли.
Якщо дитина пропустила планову вакцинацію чи ревакцинацію, її можна зробити зараз, аби отримати достатній захист від інфекції, додає лікарка.
В прошлому році вірус був більш агресивний і був спалах кору. І треба сказати, що, на жаль, не всі вакциновані виробляють достатню кількість антитіл. Це одне. Інше, для того, щоб людина була пожиттєво захищена від кору, обов'язково вона повинна отримати щонайменше 2 щеплення.
Попри відсутність вакцини деякий час, нині її доставили на Черкащину в достатній кількості, говорить завідувачка відділу імунопрофілактики Інна Шуляренко.
Вакцина зареєстрована в Україні, але в зв'язку з тим, що ми знаходимося в воєнному стані, всі імунобіологічні препарати надходять нам як гуманітарна допомога. Термін придатності вакцини до 2024 року. Вакцина застосовується в Україні не перший рік. Вона себе дуже добре зарекомендувала.
Країна-виробник комбінованої вакцини – Нідерланди. Аби її отримати, батькам потрібно звернутися до педіатра. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
25 фотографій, присвячених побуту українських військових, готують до експозиції у міському будинку культури імені Кулика у Черкасах. Їх автор – солдат 118-ї бригади Володимир Парадний, який працював над ними з березня цього року. Приурочена виставка Дню Збройних сил України, розповів Суспільному речник 118-ї бригади сил територіальної оборони Максим Дубінський. Побачити життя військових у деталях можна буде з 5 по 16 грудня. Далі експозицію передають до одного із навчальних закладів.
Він працює прес-сержантом в одному із батальйонів нашої бригади, і його посадові обов'язки, одні з посадових обов'язків – це збирати фото-відеоархів, тобто життєопис підрозділу. Але ж він, на мою думку, талановитий фотохудожник і зробив цикл світлин. Тобто він знімав все, що було навколо, під час навчань, під час виходів.
Я більше хочу донести те, що я бачив людям, а то, як вони кожен побачить в фотографіях щось своє. Для когось вогонь – це щось хороше, тепле, а для когось це якесь жахіття. Ну, для когось вода – це теж там море, там, а для когось це якась стихія. Ну, тобто кожен своє побачить. Я бачив щось цікаве і фотографував, а так як все це було пов'язано з військовим, воно вийшло якби в тему, військову тему.
З якісним матеріалом дуже класно працювати, а фото в даному випадку дуже, дуже класні. І просто проблема була вибрати із наявних фотографій найкраще. От, так, ну, Володя класний фотограф.
Після п'ятирічної перерви знову на сцені у Черкаському ляльковому театрі цієї суботи покажуть виставу «Salut, jealousy» або «Привіт, ревнощі». З такими ж акторами, але з новим режисерським баченням та готовністю до вимкнення світла, розповів Суспільному поет та актор Олексій Юрін. Про що вистава та чому вирішили її повернути, Вікторія Гончарук розповість.
У нас від дівчат розбігаються очі. На вулицях бачиш, яких тільки хочеш.
Жалюзі – один із елементів, які з'явилися у виставі, розповідає поет і актор Олексій Юрін. Натомість сам текст лишився незмінним.
Кіт – це той персонаж, якого ми ввели у виставу в порівнянні з тією версією, яка була 5 років тому. А його не було, плюс ми додали дуже багато режисерських ходів, пластики, механіки, реквізиту.
Виставу на його вірші створили 5 років тому, каже Олексій. Сюжету в ній немає, тому кожен зрозуміє її по-своєму.
Тут присутній чоловік, дві жінки, такий любовний трикутник, він намагається обрати когось із них, з тих жінок різного типажу, взагалі, різного характеру, і між ними, так я знаю, як маятник Бігає і не може визначитися.
Акторка Марія Рибякова розповідає, тоді вистава була експериментальною та не увійшла в репертуар театру. Сьогодні на репетиції грає зовсім по-іншому, ніж 5 років тому.
Будь-яка вистава, навіть якщо вона не поновлюється, вона грається інакше. 5 років – це досить довгий період. Щось змінилося в мені, тому, звичайно, це якось відображається на тому образі, який я тут несу.
Відновити показ планували 2 роки тому, та тоді, говорить новий режисер вистави Володимир Радько, завадила пандемія коронавірусу, тому нині навіть за умов вимкнення світла готові презентувати її глядачам.
З'ясували, що може не бути світла, і ми почали готуватися до цього. Спочатку ми відмінили відеопроектор, який мав працювати на цю виставу, зрозуміли, що це може бути неможливо. Потім навчилися, як робити без світла, без електрики, з виносною колонкою і так далі. І, звичайно, виходячи з цього, прийшлося змінювати і мізансцену.
Володимир розповідає, показати виставу планують вже цієї суботи, а опісля хочуть, аби вона прижилася у репертуарі театру. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
І поки це все. Переглядайте сюжети в Ютубі, стежте за новинами у соцмережах Суспільного. Ми є скрізь. Мирних вихідних.